Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку. Слава Йому за це, повіки слава. Дякуємо Господу за новий день, дякуємо Господу за тиху ніч, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякуємо за те, що Він коханим своїм дітям дає сон. І в мене був сьогодні сон, слава Богу, слава Богу. І прокинувшись рано вранці, раніше, чим завжди, я знову і знову прославила Творця, тому що Він достоїн усієї слави, тому що Він достоїн усієї слави. І коли я їхала на море, мені, знаєте, я розмірковувала, який сьогодні буде світанок, ми його сьогодні побачимо. І мені, знаєте, як нібито і хотілося щось таке неймовірно красиве. Але коли я приїхала і побачила оцю ніжність, то зрозуміла, так, Господи, сьогодні ніяких таких дуже яскравих фарб, ні-ні-ні, сьогодні тиша і гладь, і Божа благодать, сьогодні мир і спокій, мир і спокій. От зупиніться і знайдіть оцей мир і спокій. В Слову, в Слові Божому написано, що всьому є свій час. Є час, коли ми славимо Господа, коли ми гучно вихваляємо Його, а є час, коли потрібна тиша, просто тиша, просто тиша. От сьогодні такий день тиші, тиші, не потрібно валувань, не потрібно отих гірких-гірких сліз, ні, тиша. Тиша. В той день, колись давно Господь пройшов цей день, в йому не було тихо, там було гучно, але ті слова, які вони кричали гучно, краще б вони не кричали, краще б вони не кричали, то було б краще для них і їхніх дітей, тому що отой вибір, що вони обрали, потім яким, якою тугою, якими стражданнями потім їхній вибір повернувся до них. Бумеранг, що сіяли, те й пожинали, що просили, те і у них і вийшло. Але, але на той час прийшов і Господь. Алілуя! І Він, і Він претерпів до кінця. Ніч, яка минула, у нього була, ніч з четверга на п'ятницю у нашого Ісуса в ті далекі часи була безсонною. Тому що Він спочатку вечеряв із своїми учнями, потім Він їм омивав ноги, а потім Він пішов у той сад, у сад, де було багато олив, і молився, і молився заради кожного з нас, і молився, щоб Господь укріпив його і дав йому змогу пройти, пройти цей шлях. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава!
В нашій церкві вчора було причастя, і я знаю, що у багатьох церквах напередодні, напередодні світлого свята Воскресіння йде причастя. Це таке, знаєте, благоговійне служіння. Алілуя, слава Богу. І я дуже-дуже рада, що я була там, і я могла прийняти це святе, це святе ем, причастя. Алілуя, алілуя, слава Богу. Але на початку цього служіння пастор сказав одне слово, яке було настільки виразливе і настільки було дорогоцінне для мене, і я знаю, що для кожного з вас воно теж буде як дорогоцінний єлей. І пастор, я вірю в побудженні Господа, сказав отаку фразу, що якщо у твоєму житті сьогодні п'ятниця, то підбадьорся, напередодні скоро буде неділя, скоро буде Воскресіння. Якщо ти, дорога душа, проходиш якісь випробування, чи у тебе життя наповнене скорботою, так як і тоді, у ту далеку п'ятницю, яку проживав Ісус, і він не тільки прож... він не тільки ніс тягар, те, що його били, те, що тіло було пошматоване, ні, а зрада, а зневіра, а ще багато всього, а гріх усього світу. І йому потрібно було це все здолати. І потрібно йому було це все здолати. І ми читаємо у в книзі пророка Ісаї, що він ішов безгласно, він не, він не кричав, не проклинав, він ішов тихо, тихо йшов, тихо, так як сьогоднішній світанок, тихо. Але, дорога душа, у нас є надія, у нас є надія. І якщо зараз у тебе в житті п'ятниця, образно п'ятниця, оті страждання, оті переживання, то підбадьорся, попереду неділя, попереду неділя, і ми туди увійдемо з Божою допомогою. Алілуя, слава йому, повіки слава. Слава Богу, повіки слава. <clears throat> В Івана чотирнадцять двадцять три записані такі вірші. Такий вірш. Якщо, як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо у нього. Алілуя, слава Богу! Приповісти вісім сімнадцять. Я кохаю всіх тих, хто Кохає мене, хто ж шукає мене, мене знайде. Алілуя! Тож у цю ранкову, світанкову, в такий ранковий світанковий час будемо шукати Господа, будемо підбадьорюватися в ньому, будемо шукати сили у нього, щоб, здолавши ту чи іншу перешкоду, йти далі, увійти в радість Господаря свого. Алілуя! Слава йому! Повіки слава! Ти моя сила у житті, ти та ціль, куди я йду, ти для мене все. Ти той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе, о, Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій хрест, мій гріх, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти для мене все. О, коли спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе, о, Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас. Ти для мене все. Ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я. Ти для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе, о, Ісус, мій Господь, славлю, славлю, славлю я тебе.
Славлю, славлю, славлю я тебе. І ти достоїн усієї слави, і ти достоїн усієї слави, і ти достоїн усієї слави. Дякуємо тобі, Ісусе, дякуємо тобі, Ісусе, що ти, претерпівши, претерпів до кінця. Дякуємо тобі, Ісусе, за отей, за отой день, який ти здолав з честю. Алілуя, заради кожного з нас, заради кожного з нас. Твоє тіло було пошматоване, але ти страждав добровільно, щоб кожний, кожний, хто покличе Твоє ім'я і хто повірив в те слово, що ранами Твоїми ми зцілені, прийняв життя вічне, прийняв оздоровлення свого тіла. Адже якщо ми в хворобі, то нам важко славити Господа. Якщо тіло хворе, то як воно може творити Божі діла? Нам потрібна міцність, нам потрібно оновлення, нам потрібна сила. А ми це все можемо мати. Де? Тільки в Ісусі Христі, тільки в Ньому, збагачуючись Його силою, алілуя, підперезавшися Словом Божим, одягнувши взуття благовісників, іти, іти і благовістити, говорити ту радісну звістку, що Господь переможець, що Господь переможець. І хоча тоді була п'ятниця, і перемоги зовсім не було видно, а тільки одна поразка, поразка і поразка. Але Господь знав, що там, за отіми скорботами, його очікує слава Господня. Господь знав, що за смертю буде воскресіння. Він це знав, він це свято вірив, і він ішов на ці всі страждання, знаючи, знаючи, а попереду весна, а попереду весна, а попереду весна, а попереду Воскресіння, а попереду нові сходи сонця. Алілуя, слава Богу! І як би отой дьявол не скриготав зубами, і як би він не насолоджувався, коли він бачив, наскільки було боляче нашому Господу, і як би отам отой темний світ не радів і не злорадствував. А прийшла перемога від Господа, а прийшла перемога від Господа. Алілуя, слава йому повіки слава. Як оцей день наповниться зараз отим світанковим заревом, так і Господь, так і Господь, претерпівши до кінця, як ота рання зоря, Він зійде в переможній славі. Алілуя.
Але це буде у неділю, це буде Воскресіння. Сьогодні п'ятниця, сьогодні лише п'ятниця. Але, але день нам подарований Господом, і нам не потрібно знаходитись у цьому дні у скорботі. Ні-ні, Господь до цього не закликає. Але Він хоче, щоб ми провели цей день у якому, знаєте, спокою, щоб ми серед отого всього, що нам, що нами заплановано, ми наш, знайшли час і не тільки вранці, а вдень, і ввечері, щоб заспокоїтись, прийти до Нього, до того престолу благодаті, яки, до якого ми можемо приходити сміливо, адже Господь уже нам відкрив цей шлях. І знайти час, і знайти час, знайти час, і поговорити із своїм Творцем, і прославити Його ім'я. Хай в тиші, хай в тиші, але прославити Його усім серцем, усім своїм єстеством, зрозуміти, що для нас придбав Господь. А Він придбав, придбав для нас вічність, а Він викупив нас від смерті. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Цей день згадки, згадки про оті страждання. І як добре, якщо ми з вами не заснемо. Коли Ісус пішов уже на ту гору, на, в той оливний сад, Він молився, але перед цим Він попросив своїх учнів: пободрствуйте зі мною, побудьте зі мною, побудьте зі мною у молитві, щоб потім не впасти у спокусу. Він знову їм пропонує, Він знову їм пропонує, але перед цим Він сказав: все, я уже, уже прийшов той час, на який я і прийшов. Я уже відчуваю, я уже відчуваю, ось він близько. Але я вас прошу, побудьте зі мною. Мені зараз важко, побудьте зі мною, попідтримайте мене у своїй молитві, підтримайте мене. І тоді вам буде добре, тоді ви не впадете у спокусу. Але від отої скорботи, від отої новини, яку чули учні, у них, ми читаємо, стали очі закриватися. Їм було від тієї туги, вони навіть не могли молитися. Туга, туга – це не помічник у молитві. Да, ми можемо плакати перед Господом, ми можемо відчувати ту біль, але залишатися в ній не потрібно надовго. Навіть Ісус, Він не молився довго. Да, Він молився годину, тому що Він каже, ви не могли оту годину зі мною пободрствувати, ви не могли залишитися зі мною оту годину. Вставайте, пішли, прийшов час.
<clears throat> І вони пішли. І вони пішли. Ісус знав, куди Він іде. Ісус знав, куди Він іде. І кожний крок Його був назустріч отим стражданням. Але Він ішов впевнено. Він знав, що попереду страждання, але ці страждання будуть переможені славою Господньою. Але за стражданнями прийде перемога, прийде Воскресіння. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Слава Йому! Повіки слава! Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, буду читати з сорок сьомого, сорок сьомого вірша. Він ще говорив, як з'явилася юрба, а за ним той, хто зветься Іудою, один із дванадцятьох. Він ішов перед ними і, наближившись до Ісуса, щоби поцілувати його, бо дав їм такий знак: кого поцілую, той і є. Ісус сказав йому: Юдо, що ти поцілунком видаєш Сина Людського? Ті, хто був з ним, коли побачили те, що відбувається, сказали: Господи, чи не вдарити нам мечем? Один із них вдарив раба первосвященика і відтяв йому праве вухо. Та Ісус озвався і сказав: Оближте, вже досить, і, доторкнувшись до вуха, зцілив його. А до того, який виступ... а до тих, які виступили проти нього, до первосвящеників, начальників варти храму та старших, Ісус сказав: начебто на розбійника ви вийшли з мечами, киями. Жодного дня, коли я був з вами в храмі, ви не підняли на мене руки. Але це ваш час, влада темряви. Вони ж схопили його і повели, і привели у двір першосвященика, а Петро слідував за ним. Про зраду Петра читати не буду, ми це знаємо. І е, читаю шістдесят третій вірш. А мужі, які тримали Ісуса, глумилися з нього, б'ючи. Вони, зв'язавши йому очі, били його в обличчя і запитували його, кажучи: пророкуй, хто тебе вдарив. І багато іншого зневажливого наговорювали на нього. Коли почався день, зібрались до старших народу, первосвящеників та книжників, і повели його і за, за, на свої збори, кажучи: якщо ти Христос, то скажи нам. Він відповів їм: якщо я вам скажу, не повірите. Якщо ж запитаю, не відповісте мені і не відпустите. Віднині ж буде, що Син людський сидітиме на правиці Божої сили. Тоді всі запитали, чи ти Син Божий? А він відповів: ви самі говорите, що я є. Вони ж сказали, навіщо нам потрібне ще якесь свідчення? Адже ми самі чули з його вуст. І встали всі, і повели його до Пилата, почали його звинувачувати, кажучи: ми знайшли цього, який бунтує народ, забороняє давати кесареві данину і каже, що він сам Христос, цар. Пилат запитав його, кажучи: то ти є цар іудеїв?
І він відпові... у відповідь сказав: «Ти кажеш». Пилат же сказав первосвященикам і юрбі: «Жодної вини я не знаходжу в цій людині». Та вони ще наполегливіше твердили і запевняли, що він, що він підбурює народ, навчаючи по всій Іудеї, починаючи з Галілеї аж сюди. Пілат, почувши це, запитав, чи він галилеєць? Переконавшись, що він і що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, яким, який тими днями був в Єрусалимі. Ірод, побачивши Ісуса, дуже зрадів, бо давно бажав його бачити, бо чув багато про нього і сподівався побачити від нього якусь ознаку. Вставши йому, ставив йому багато запитань, але він нічого йому не відповідав. Первосвященники і книжники стояли, завзято обвинувачували його. Ірод із своїми воїнами, принизивши і висміявши його, одягнув його у світлий одяг і відіслав його до Пилата. Того дня Ірод і Пилат стали друзями, хоча раніше вони ворогували між собою. Пилат, покликавши первосвящеників, начальників та людей, сказав їм: Привели ви, привели ви мені цю людину, як того, хто підбурює народ. І ось я перед вами допитував і не знайшов у цій людині жодної провини того, в чому ви її, її обвинувачуєте. Так само і Ірод, який повернув його нам. Отже, нічого вартого смерті він не зробив. Тож, покаравши його, відпущу. Треба ж було йому на свято відпустити їм кого, когось одного. Та вони і всі разом кричали, вигукуючи: «Візьми цього та відпусти Варавву». Варава ж був ув'язаний як за якийсь заколот у місті та вбивство. А Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, знову заговорив до них. Та вони кричали, вигукуючи: «Розіпни його, розіпни його!» Тож він утретє сказав їм: «Яке ж зло він зробив? Нічого вартого смерті я не знайшов у нього. Я покараю його відпущ... і відпущу». Однак вони наполегливо гучними голосами вимагали його розп'яття, і голоси їх та первосвящеників перемогли. І Пілат відпустив згідно з їхніми вимогами, і відпустив того, за кого вони просили, який за бунт і вбивство був при, присаджений до в'язниці, а Ісуса видав на їхню долю. І повели його, взявши якогось Симона Киринеянина, який йшов із поля, поклавши на нього нести за Ісусом хрест. І йшла ж за ним велика юрба народу та жінки, які голосили і оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалимські, не Плачте за мною, краще плачте за собою та за своїми дітьми, бо ось на оста... настають дні, коли скажуть: блажені неплідні і утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть казати горам: упадіть на нас, і горбам: накрийте нас. Адже коли із зеленими деревами таке, зеленим деревом таке роблять, то що настане і сухим? І вели його на страту, аж і ще інших двох злочинців. І коли привели на місце, яке зветься Череповичне, тут розіп'яли його і злочинців, одну по праву сторону, другу по ліву. І Ісус говорив: Отче, прости їм. Ісус говорив: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. А ті, які ділили одяг, кидали жереб. А народ стояв і дивився, насміхався, і начальники з ними, кажучи: він інших спасав, тож нехай спасе самого себе, якщо він Христос, Божий обранець. Глузувалися з нього і воїни, вони приступали, давали йому оцет і казали: якщо ти іудейський цар, то спаси себе. І над ним був надпис, зроблений грецькою, латинською та єврейськими письменами: «Це цар іудейський». Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос, спаси себе і нас. А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Але, справ... Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. І він сказав йому: запевняю тебе, сьогодні ж будеш зі мною в раю. Алілуя! Слава Богу! От на такій чудовій ноті я хочу закінчити читання з цього тексту. Але йде продовження, далі йде продовження, і ви можете самостійно прочитати далі продовження, що відбувалося, як Ісуса зняли, як не перебили йому ноги, як його поховали у багатого. Алілуя! Всі пророцтва, які були сказані про Ісуса, вони всі відбулися, всі відбулися. Це для нас, для укріплення нашої віри, щоб ми, повіривши, прийняли життя вічне і слідували за ним, щоб ми були як отой, який сказав: да, ми тут висимо, тому що ми цього варті, ми грішники, тому що ми згрішили. Але, Ісусе, прости нам оті гріхи, прости нам оті гріхи і згадай нас у царстві Твому. І блага радісна звістка, що ті, хто покликали Ісуса Христа, перейшли від смерті у життя.
Сьогодні п'ятниця, але попереду неділя. Тож давайте підбадьоримось, прославимо нашого Творця і на протязі дня будемо згадувати, якою жертвою Він придбав для нас спасіння. І хай допоможе нам Господь бути вірними Йому. Амінь.